Віра чи все ж таки Брежнєва? Конфуз зі співачкою у Ризі. Також обов'язково сьогодні поговоримо про Катю Чілі, яка прокоментувала роботу нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять три. Молодість Madonna, Макс Барських по-українськи, Саша Еллерт як непорозуміння та Ольга Бузова у Донецьку. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmusic, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. По добрій традиції не забудь підписатись, залишити вподобайку, коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. Також я нагадую нашим зірочкам, не потрібно на нас ображатись. Маємо право на суб'єктивну думку і беремо інформацію переважно з відкритих джерел. Також в мене є чудова телеграм-спільнота, де буде дуже багато зливів цікавих про холостяка. Обов'язково додавайтесь, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Вмощуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці, а ми розпочинаємо новий випуск пліток. Поїхали! BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Українська співачка Віра, яка зробила ребрендинг свого імені, позбавившись прізвища Брежнєва, втрапила в конфуз, анонсувавши концерт в Ризі сьомого грудня. На афішах написано Віра Брежнєва, але Брежнєва англійськими буквами. Відповідно, виникає запитання, про це навіть написала преса, а чому таки Брежнєва? Віра чи Брежнєва? Як на мене, від перестановки доданків сума не міняється. Що я маю на увазі? Якщо тебе люблять, якщо в тебе постійна аудиторія, слухачі, хіти, то люди однозначно будуть йти на твою музику, а не на твоє ім'я. Тож, на мій погляд, дивна ситуація. Вірі Брежнєвої треба все ж таки визначитись, вона Віра чи вона Брежнєва. І взагалі, я не зовсім розумію ось ці перейменування, коли вже пік твоєї кар'єри далеко позаду, ти не починаюча співачка, якій можна експериментувати та гратись. Я розумію, що ти після розлучення починаєш новий творчий виток в своїй кар'єрі, новий шлях до жіночого щастя, але все ж таки якась нісенітниця. Як на мене, не знаю, погоджуєтесь зі мною чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво почитати вашу думку. А ми з вами зараз дивимось фотографію Madonna, яку вона виклала на своїй інстаграм-сторінці. І ви знаєте, я розумію, що Madonna можна все. Абсолютна легенда, те, чого вона досягла, багатьом сучасним співакам та співачкам навіть не снилося. Безумовно, Madonna завжди розривала шаблони і так далі. На мій погляд, в будь-якому віці можна виглядати чудово. Але коли Madonna намагається бути молодшою, коли дуже багато гриму, фотошопу, тюну. До чого це все? Мені здається, що Madonna просто боїться старішати, і в неї дуже багато комплексів і страхів стосовно цієї ситуації, але це треба прийняти, адже це біологічний процес, всі ми будемо старішати, з кожним днем ми старішаємо, і не потрібно цього боятись. В кожному десятилітті свого життя можна знайти чудові риси, підкреслити свою зовнішність і виглядати максимально гармонійним та красивим, як на мене. Але те, що робить зі своєю зовнішністю Madonna, мене тривожить, і мені сумно від того, як легенда перетворюється на дівчинку-німфетку в свої шістдесят плюс років. Немає ніяких правил, як повинна виглядати жінка чи чоловік у свої шістдесят плюс. Але, наголошую ще раз, або це виглядає гармонічно і ти захоплюєшся людиною, або, ну, просто печаль. Як на мене, Madonna викликає лише печаль, на превеликий жаль. Ваші думки стосовно зірок, які намагаються молодитись, дуже цікава тема. Нам є про що з вами поговорити. Українська співачка Катя Чилі в черговий раз розчарувалась в об'єктивності членів журі нацвідбору Євробачення дві тисячі двадцять три. Вона подавала заявку, пісню не прийняли в сет-лист, і, ви знаєте, не зовсім зрозуміло, по яким критеріям взагалі відбирають пісні на Євробачення. Пліток стосовно кумовства, сватовства, братовства, хто з ким переспить і так далі, ходять давно навколо Суспільного. Я не знаю, наскільки це правда, тож не можу стверджувати однозначно, але подивившись сет-лист артистів, яких попередньо затвердили, ну, я не знаю. Я не розумію. Ми з Розаліном Бре також подавали заявку. В скорому часі, я думаю, випущу пісню «Щекавиця», яка вона у нас, на наш погляд, обов'язково послухайте, дасте свою оцінку. Я не зациклююсь, не розчаровуюсь, все нормально, все, що могли, зробили, не прийняли, нічого, йдемо далі. В той же час Катя Чилі досить відома українському глядачеві. Багато років на сцені, і чому так ігнорують Катю, для мене теж не зрозуміло. Безумовно, на перший погляд для когось вона не зрозуміла. Але вона самобутня, яскрава і неймовірна вокалістка. Дуже жаль, що ми не побачимо на нацвідборі Катю Чилі. Ви взагалі будете переглядати нацвідбор чи ні? Прокоментуйте. Ось такі заголовки гуляють мережею, з пустого в порожнє, Саша Еллерт, значить, інтерв'ю Дьоміну, де він розповідає, якби Мішина завагітніла, то вони б зберегли свої відносини і бла-бла-бла. Я розумію, що багатьом інтернет-порталам потрібно про щось писати, і в інформаційному просторі України сьогодні досить дивна турбулентність. З одного боку, наприклад, в понеділок-вівторок така кількість новин, що ти навіть не розумієш, за що вчепитись і про що розповідати глядачеві. А в середу і четвер взагалі ніяких новин, і ти сидиш і думаєш, ам, окей, А що ж робити? З пальця висмоктувати не будеш? Такі люди, як Олександр Еллерт, взагалі не мають права бути присутніми в просторі українських медіа. Чому? Людина, яка під час війни незрозуміло як взагалі виїхала до Америки, викладає фоточки, як він гарно відпочиває і проживає в Штатах, і при цьому, якщо я не помиляюсь, абсолютно нічого не робить для України. Якщо не правий, будь ласка, виправте мене. Не знаю, в мене Еллерт викликає лише негативні відчуття, мені він абсолютно не імпонує, і мені дуже хочеться, аби таких персонажів, як Еллерт, взагалі в просторі інформаційному не було. Адже це людина, яка себе в глобальному сенсі нічого абсолютно не представляє, і його не можна віднести до категорії селебріті, однозначно. Яке у вас ставлення до Еллерта? М? В коментарях. Макс Барських та українська співачка «Ета Любов» презентували композицію «Римую».
Римуй наші долоні, римуй наші слова, буду співати в наших піснях.
Ви знаєте, хороший дует, класні артисти. Нарешті Макс Барських зрозумів, що його не чекають на Заході і немає сенсу випускати музику англомовну, адже таких, як Максим, там мільйони, і в нього немає шансу виділитись і проявити себе з іншого боку. Тому кар'єра Макса Барських в Америці для мене щось абсолютно фантастичне. Нарешті зробив акцент і вибір на користь українського контенту, звучить непогано. Щось мені підказує, Барських трішки потеряшка. Адже ці релізи, які він випускає на сьогоднішній день, мають однозначно невпевнений характер. Подивимось, до чого це приведе новий виток кар'єри Макса. Я на сьогоднішній день для себе відкрив «Ета любов». Просто в захваті. Українська версія композиції «Манго» в мене в голові двадцять чотири на сім. Ходив на тренування і, ви знаєте, раз п'ятдесят, без жартів, слухав нон-стопом цю композицію. У мене давно не було ейфорії від нових імен в українському шоу-бізнесі, і сьогодні для мене «Ета любов» справжнє відкриття. Як вам зворушливий дует виконавців, будь ласка, напишіть. І ледве не забув ще стосовно Євробачення. А в сет-листі ми побачили співачку Лілу сорок п'ять та Джері Хейл. Джері Хейл активно себе просуває на усіх фронтах, в українському медіа, в Америці. Поговорюють, що вона ніби подавала заявку на American Idol. Не знаю, наскільки це правда, але не здивуюся, якщо її візьмуть в контексті українського питання підтримати українців. Не знаю, тисячу разів казав на цьому каналі, що ставлення до Джері Хейл в мене п'ятдесят на п'ятдесят. Чогось не вистачає в ній. В період війни вона все ж таки презентувала декілька гучних, абсолютно народних вже хітів.
В той же час, що вона покаже нам на Євробаченні, гадки не маю. Пам'ятаю, востаннє, коли вона приймала участь, то це був тотальніший провал, тема веганства, якась незрозуміла дуркувата пісня, співати вона вживу взагалі не могла. Можливо, за ці роки співачка виросла, покаже нам високий level будь-який артист, який представить цього року Україну на Євробаченні, буде в прольоті. Ми пам'ятаємо, що після того, як країна перемагає, в наступному році Євробачення повністю ігнорує конкурсанта. Тож це чисто так вийти, спробувати на новий рівень, залишити в себе в спогадах про те, що ти представляв Україну на Євробаченні, і не більше. Добре, що згадав, бо хотів про це поговорити. Прокоментуйте. Я в Донецке сижу, к нам Бузова сегодня приезжала. Лол, как будто нам тут страданий мало. <laughs> Ось таке повідомлення в інстаграмі я отримав від своєї одногрупниці. Наразі вона в Донецьку. двадцять дев'ятого жовтня туди приїздила Ольга Бузова. І у мене виключно одне запитання. Бузова, а куди ти взагалі лізеш? Ти ж завжди була вне політики. А зараз ти заграєш з дуже з тонкою матерією. Адже потрапити під санкції дуже легко. Я не кажу про Україну, а взагалі. Ти зараз їздиш на територію окуповану. Я розумію, що тобі багато заплатили, тому що Бузова – це виключно про комерцію. Але все ж таки тут присутня морально-етична сторона, і, судячи з усього, Бузові абсолютно начхати, де заплатить «Газпром», і чим більше грошей, тим краще. Ну що ж, ми запам'ятаємо, ми знаємо. Була в Донецьку, добре, дорогенька, але в майбутньому, після перемоги України, будеш собі сидіти в своїй рашці, чесати дупу і не зможеш нікуди виїхати. Адже ваша країна зараз перебуває в такій утопії, це гірше Північної Кореї, а росіянців все влаштовує, все у них добре, все у них нормально, і вони продовжують робити вигляд, що нічого не відбувається. При тому, що це ж задіває абсолютно усі сфери вашого життя. А, я не знаю, що в тому розумі, не буду колупатись, не шукаю хороших, поганих русських. У мене ставлення до росіянців зараз вкрай негативне і взагалі це залишиться на багато років, якщо не назавжди. Тому що є колективна відповідальність, про яку зараз дуже багато ходить дискусій. Одні кажуть, що а обычно русские не виноваты, да винні абсолютно во всьому, що відбувається на сьогоднішній день. В першу чергу, російська агресія сталася через те, що росіянці мовчать, їх все влаштовує. Все життя будуть жити в своїх будинках без туалетів, ніколи нікуди не виїздити. І аргумент один – Великий Владимир Владимирович. Моліться на свого вождя і бійтесь своїх бажань.
Тому цих людей дуже важко інколи зрозуміти.
Ось такі новини у нас сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався випуск. Не забудь залишити вподобайку, підписатись на канал, коментар для просування ролику, додавайтесь в мою телеграм-спільноту обов'язково. І я нагадую, кому що відомо про учасниць нового сезону проєкту «Холостяк», обов'язково присилайте інфу в директ мого інстаграму. Буду вам дуже вдячний, гарантую анонімність, а нам буде що поласувати. Дякую за перегляд, не прощаюсь, слава Україні! Разом до перемоги! Інтриги, плітки та секрети зірок. Ми знайдемо усе, що вони приховують від нас. Гарячі новини та події українського і світового шоу-бізнесу. BespaLOVmusic розповість вам найактуальніше та найцікавіше. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.